А! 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 А? Що? Де? Там! Там! А! Де? Де? Що? Чого ви так кричите? А! А! Ой, що? О, боже мій. Що це? Тікайте! Тікайте! Ой! Виключ ліхтарик! А! Ой, що коїться? Там! Цей джміль! Ця нечиста сила прийшла! Хутко! Хто в шафу, хто під одіяло, хто під ліжко? Ховайтесь! Ховайтесь! Ой, народ! Ой! Це друге. Ой, вибачте. Ой, дайте пройти! Дівчата, не хвилюйтеся, впораюся з цим джмелем. Теді, це нечиста сила, ти його не переможеш! Ховайся! Ой, блін, я нікуди не поміщаюсь! А! Чого ти верещиш, як дівчина? О. Все, Теді, сиди там і не рухайся! Ай! Так, все, я залажу в свій будинок. Все, я тут буду ховатися. О, Боже. Народ, ай, коротше, ніколи не повторюйте такого. Ах. Народ, цей джміль прийшов. Я не знаю, чи це моє останнє відео. Ох. Ах. Ой, вибачте, трішки охрипла. Ой. Ох. Тихо сидіть, не дихайте, не рухайтесь. Цей джміль прийде. Народ, ніколи такого вдома не повторюйте. Я не знаю, що мені робити. Треба якось вигнати цього джмеля. Ой, Боже. Ой, ой, ви там живі? Ой, тс, тихо. А то цей джміль почує. А, ой, так тихо, так тихо. Ай, я знала, що все це погана ідея. Я це знала. Ай. Блін, що тепер робить? Ой, я не знаю. Дубінка екстра. Чекайте, а де дубінка екстра? Куди вона пропала? Ой, дубінка екстра, блін. Ой-ой-ой, де дубінка екстра? Народ. Ой, та я тут. Мене просто ой, це придавили. Так, добре. Тс, сидіть і не висовуйтесь. Ой, я чую чиїсь кроки. Коротше, народ. Не висовуємо. Ой, а я від початку знала, що це погана ідея.
Ой, да. Блін, що ми натворили, народ. Якщо це наше останнє відео, підпишіться, будь ласка. А якщо навіть не наше останнє відео, то все одно підпишіться. Ой, ой, тут душно. Я хочу вийти. Тс. Ви ж знаєте, цей джміль наш забере. Ой, тихо, не рипайтесь, то мені побачить. Ой. І скажіть мені, будь ласка, якого біса я з вами тут сижу? Так, Белла, давай вже без цих слів. Ай, ми і так всі на нервах. Ой, сидимо, значить, тут. Ой, поможіть. Ой. Народ, і що тепер робить? Ой, лише сподіватися на чудо. Ой, а ти не знаєш, чи цей джміль піде? Дубінка молодша номер два. Ну, я десь чула, що якщо сидіти, не рухатися двадцять хвилин, то, коротше, цей джміль відчепиться. Тільки тихо і дихайте через раз. Ми маємо не рухатися двадцять хвилин. Ой, та це важко. Белла, я знаю, але вибирай, ти просто не будеш рухатися двадцять хвилин, чи цей джміль нас з'їсть. Ой, добре, чекайте, давайте я тоді займу зручну позицію, в якій можу просидіти довго. Отак от. Так, народ, всі зайняли зручні позиції. Все, ніхто не рухається. Дубінка, Теді, якщо ви, ви нас чуєте, то ви теж не рухайтеся. Ой, окей. Окей, окей, добре. Так, добре. Все. Сидим тихо. Народ. Я для вас це, цей уривок. Трішки цей. Ем, для вас я від, відріж. Для вас це мине кілька секунд, але для нас це буде двадцять хвилин. Я просто, щоб відео довго не затягувалося. Коротше, для вас це мине кілька секунд, але для нас, повірте, це буде ще то випробування. Коротше, народ, ми тут уже просиділи десять хвилин.
Ще десять залишилось. Ой, я вже не витримую. У мене ноги затікли. Ай, ще тут так душно. Я знаю, Белла, але нам доведеться тут просидіти ще десять хвилин. Сподіваюсь, бо... Ой, і дихай через раз. Окей. Коротше, народ, для вас це минуло кілька секунд, але ми вже тут просиділи десять хвилин. Просто я зйомку на паузу поставила. Зараз ми тут сидимо. Коротше, я вам продовжу знімати, коли е, пройде ще п'ять хвилин. Йо, народ, вибачте, що видно тільки мій лоб, але ми тут уже десь п'ятнадцять хвилин сидимо. Знаєте, як я знаю, тому що я тут я знімаю з телефону, я можу час подивитися. Але я вже не витримую. Випустіть мене звідси. Белла, не будь як, не будь як п'ятирічна дівчина. Я, я молодша тебе, і то я тримаюсь. Та ти мене молод... Ти, ти мене молодша лише на кілька місяців. Я просто народилась літ... літом, а ти осінню. Ай. Коротше, народ, я продовжу зйомку. Щойно, коли вже пройде двадцять хвилин, окей, і ми зможемо вилізти. Окей. До речі, ви там живі, здорові? Ні в кого повітря не закінчилось? Та живі начебто. Ох, народ. Уже пройшло двадцять хвилин. Ой, то ми вже можемо вилазити. Тсс, це ще не точно. Я піду перевірю. Я трішки вигляну і перевірю, чи той жміль ще є, чи ні. Якщо його не буде, то виліземо. Але якщо він буде, то ведеться ще сидіти. А якщо він там буде, скільки нам тут ще сидіть? Ом, не знаю, може ще двадцять хвилин. Та це вже буде сорок хвилин. Ой, блін, знала б, що таке буде, до вас би не приєднувалась. Тепер ми тут фіг зна скільки сидимо в цьому під, підодіялі. Так, Белла, заспокойся. Ми всі на нервах. Ой, та прямо у тебе такі нерви. Так, народ, зараз ми, коротше, о, свіже повітря перевіримо, чи того жмеля немає.
Так. Народ, вилазьте, того жмеля нема. Ой, слава Богу. Ой, давайте вмовимося так, що більше таких ритуалів проводить не буде. Ну, якщо захочуть підписники, то будем. Ти здіваєшся? Так, все, заспокойся, тоді я сама буду проводити ритуал. Добре, але якщо тебе забере нечисть, ми не винні. Ай, народ, вилазьте. Ой, фух, ой, фух. Що ми тільки що пережили? А ми можемо світло вимкнути? Я боюся темряви. Окей, народ. Вилазимо потроху спокійно. Будьте обережні. Так. Так. Я знаю, щоб переконатися точно, що цей жміль не повернеться. По-перше, треба ввімкнути світло в перші три секунди. Так. І різко підкинути жмеля три рази. Так, окей. То був перший, другий, третій. Так. Цей жміль не має повернутись. Ой, слава Богу, цей жміль пішов. Більше ніколи такого не будемо робити. Фух. Ой, до чого ми докотились? Ах. Добре, що я принаймні ховалася в своєму будиночку. Ой, я б не витримала двадцять хвилин під одіялом з головою. Я не розумію, як це ви там не задохнулись. О, так. Все, народ. Цей жміль має не... Цей джміль більше не має, здається, повернутись. А якщо він повернеться, що ж ми робити будемо? Я знаю, є шанси деякі, що цей жміль може повернутися в три години ночі і з'їсти нас, поки ми всі спимо. А! Та цить ти! Не привертай увагу! А то підписники подумають, що ти божевільна! Підписники, ну ви ж про мене так не подумаєте. Я, ну, я не знаю, мені страшно. Та все нормально, цей жміль пішов. Я кажу, що є шанси, що він прийде. Я ж не кажу, що він обов'язково прийде. Бували такі випадки, коли люди його викликали, і він не приходив знову. Та й до того ж він може прийти тільки на ніч Хелловіну. Тобто в інші дні він не може прийти, навіть якщо його викликати. Ні, ну є мізерні шанси, якщо його викликати в інші дні, але більше шансів, що він прийде, це саме на Геловін. Ой, народ.
М. Фух. Я чуть до смерті не налякалась. У мене такий шок. Може, ми закінчимо це відео? Ох. Так. Підписники. Коротше, відео. Ой. Вибачте, ох. Це реально було страшно. Знаю, на відео це може здаватися кумедно, але це було так страшно. Ах. Ох, я такий втомлений. Я теж. Коротше, народ, дякую, що подивились, і запам'ятайте, ніколи такого не робіть і не викликайте ніяких духів, так як ми. Це ми вам, це ми вам просто показали, що загравання з нечистою силою це дуже страшно. Дякую, що подивились. А з вами була Дубінка Молодша. Всім па-па!